Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я продовжую знімати квести від Гондура. Але при цьому не забувай ставити лайк, підписуватися на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь при реєстрації мій нік. І зараз ти побачиш коротку інструкцію, як ввести мій промокод на третьому рівні. Якщо хтось не знає, як ввести промокод, зараз все швидесенько покажу. Вводимо ММ в чат. Далі у нас є промокод. І введіть промокод. Вводимо мій промокод vits. Прийняти. Все, і ви отримуєте приємний бонус, як 20 тисяч. Це доволі багато. Ну що ж, а ми переходимо до відео. Як завжди, ми біля Гондора. Ходимо до нього. Давайте квести частина 1. І твій перший раз. Ага, добре. Нам треба поцілувати якогось гравця. Давайте, як я знаю, це можна зробити, це можна перескіпати. Не можна пропустити. Окей, зараз я зайду зі свого іншого аккаунту. Так, ось другий аккаунт, давайте до нього підійдемо. Кидаємо. Все, нам навіть не треба приймати з іншого аккаунту, можна просто відхилити. Нам головне кинути пропозицію. Все, прийняти. Біла бухгалтерія. Такс. Нам потрібно придбати ліцензію на риболовлю. Такс, 2. А до чого тут автошкола і риболовля? У мене щось таке питання. Ага, це, напевно, можна в автошколі ліцензію на риболовлю. Так, давайте зараз ще раз глянемо Alt. Де воно є у нас? 2 і 4. Давайте GPS. 2 і 4. Це зараз. Так, куди нам тут треба 700 метрів, то, напевно, туди, да? Да. Давайте зараз знайдемо, може, якийсь транспорт. І поїдемо. Так, тут є якісь різдвяні подарунки, я їх раніше не бачив. Опа, 5000 доларів нам дали. І тут є ще якісь подарунки. Давайте піднімемо. Ага, в мене недостатньо місця в інвентарі. Так, зараз десь тут викину щось. Давайте оці от шампіньйони, чи що це? Все. Так, ми викинули, давайте підійдемо. Alt. Підібрати. І підібрати. Так, зараз відкриємо їх. 3000 доларів і 2500 і Глінтвейн. Так, ну мені здається, це дуже класна штука. Приємний дуже бонус. Ну, а тепер йдемо в автошколу. Так, ми приїхали до автошколи. Давайте вийдемо. Alt. Є. Так, і зараз треба якось розібратися, де в нас тут отримати ліцензію. Так, отримання ліцензії. А, ось. Да, дійсно. Тут Alt.
І ліцензія на риболовлю. Нам потрібно теоретичний іспит. Ага. Да, все добре, давайте так. 5000 доларів не коштує. Бланк. Підходимо складання іспиту Alt. Є. Чи маєте ви право ловити рибу без ліцензії? Так, немає такого права. Да, далі. Якщо до вас підійде поліцейський з проханням показати ліцензію, ви дасте ляща і виконаєте вимогу поліції. Ну, тут чуть-чуть ризиковано, тому, ну, чи ж як ризиковано, тут дуже банально, ви самі розумієте, тобто тут зовсім не важко. Чи маєте ви право продавати рибу без ліцензії? Не маю права. Чи маєте ви право ловити рибу з човна? Якщо що, маю право. Ліцензія на риболовлю дозволяє вам ловити рибу та офіційно її продавати, псувати човен човном. Так, ось так. Все. Ми отримали ліцензію. Є. Тепер давайте ми виконали квест, правильно? Да. Чи ні? Зараз давайте подивлюся квест. Квест. Чи яке у нас там, можливо, інше завдання було в квесті? Квест. Ага, ми ще й не взяли квест. Чуть затупили. Добре, давайте зараз візьмемо квест і ще раз подивимося, що нам треба зробити. Так, ми приїхали. Давайте зараз перевіримо. Alt. Частина 1. Прийняти. Да, нам треба було просто отримати ліцензію. Давайте, досвідчений морпіг. Да, також нам, в принципі, справа та сама. Давайте знову GPS. 2, 4. І тепер треба нам. Так, давайте я ще раз гляну, бо я чесно забув. Квест. Нам потрібно посвідчення човняра. Звучить звичайно, човняр, але окей, поїхали. Так, ми приїхали, отримання ліцензії, давайте посвідчення човняра приймати. Так, все, складання іспиту, підходимо. Ага, нам потрібно в іншій кімнаті. Цікаво, чому? Де заборонено плавати на човні, на зоні, на зонах, що охороняються, на зонах, де не водиться риба. Напевно, на зонах, що охороняються.
Ну, це, скоріш за все, тому що. А хоча, ну, там теж можна. Ні, давайте просто на зоні. Дії човняра, якщо він наближається до воєнної бази. Він повинен негайно покинути територію, він повинен запитати військових погоду, він повинен дістати. Окей. Так, спершу, в яких місцях можна пришвартувати човен? Де душа бажає. Давайте на пристані. Якщо на зустріч пливе військовий чи патрульний човен, ви зменшите швидкість та тримати правого боку, пришвидшитись, залишити човен та пірнути у воду. Звичайно, перше. Ліцензія на водний транспорт дозволяє вам володіти човном, плавати лише там, де водиться короп, і брати човен патрульний. Звичайно, володіти тільки човном. Ага, тобто я ще й десь неправильно відповів. Скоріше за все, це на першому. Я неправильно відповів. Тоді, значить, на зонах, що охороняються. Все. Так, я прийняв. Тепер нам треба практичний іспит. Давайте я вам включу таймлапсик. Так, все, ми вже приїхали і здали успішно іспит. Є. Тепер давайте вийдемо і поїдемо до Гондура. Так, ми прийшли до Гондура. Давайте підійдемо і здати. Так, давайте, а пахне як у нас тут там. Це в нас доволі довгий квест. Тому, я думаю, на сьогодні все. Цей квест ми лишимо на наступний раз. Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!